Операція дзеркального відображення Mirror дозволяє віддзеркалити існуючий об'єкт або отримати його дзеркально відображену копію. Створимо у вікні «Перспектива» примітив чайник. На його прикладі розглянемо порядок застосування інструменту Mirror. Кнопка віддзеркалення розташована на головній панелі інструментів праворуч від інструменту створення іменних груп. Виділимо чайник у сцені та натиснемо цю кнопку. З'явиться вікно Mirror. Тут перед нами дві групи опцій: Mirror Axis – осі віддзеркалення, і Clone Selection – копіювання виділеного. Опції групи Mirror Axis дозволяють задати вісь або площину, відносно якої відбуватиметься віддзеркалювання. Встановлюючи тут варіанти X, Y, Z, X Y, Y Z, Z X, зверніть увагу на зміну характеру дзеркального відображення об'єкта у сцені. Параметр Offset зсув дозволяє задати відстань зсуву об'єкта при дзеркальному відображенні. Опції групи Clone Selection нам практично знайомі. Перший варіант No Clone без копіювання дозволяє віддзеркалити об'єкт, не створюючи будь-яких копій. Наступні варіанти дають можливість створювати дзеркально відображені копії будь-якого типу. Copy – незалежна копія, Instance – зразок, Reference – посилання. Під час створення дзеркально відображеної копії використовуйте Offset попередньої групи опцій. Це дозволить відсунути дзеркальну копію від оригінала. Налаштувавши всі необхідні опції та параметри, натискаємо кнопку ОК. У сцені з'являється дзеркальна копія заданого типу чи віддзеркалений оригінал об'єкта.